За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова "Допомогти вижити" ми поставили дітям прості запитання: що потрібно для щастя?
Що стрибати, що займатися фізкультурою.
Деньги, семья, дом,
Иметь близких людей, чтобы они были рядом.
Що в тебе є для щастя?
Їжа.
учеба, семья.
У меня, можно сказать, все есть.
А якби твій дім зник?
Это как бы было бы непривычно.
Но это бы было бы плохо, негде было жить.
Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї?
Треба допомагати.
Давать им еды.
Что-то почитать или что-то рассказать интересное.
Хто має цим людям допомагати?
Государство.
Взрослые.
Країна вся.
Більше 300 тисяч людей похилого віку за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви?